Їдемо сьогодні далі і хочу поділитися своїми враженнями від міста Сантандер в Іспанії. Дуже приємне враження склало, до речі, навіть є бажання залишитись і жити тут. Або як мінімум купити якусь квартиру, тому що дуже класний клімат, е, дуже м'який, багато зелені, неймовірна природа просто. І що найприємніше, знаєте, місто воно таке не депресивне. Е, Всюди багато простору, е, завжди є де зупинитись, подивитися на краєвиди. Е, Відношення відчувається, знаєте, все для людей, кожна галявинка зроблена, кожний комунідат, кожну травичку проглядає. Тобто ми прогулялися містом вчора кілометрів вісім. Я був в шоці, наскільки е, кожна деталь передбачувана тут. І, до речі, квартири на нерухомість тут адекватні ціни. Я дивився там студії сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч, дві спальні непогано можна взяти за вісімдесят, сімдесят п'ять тисяч, три спальні до ста тисяч. Ну, звичайно, все залежно від року будівництва будинку. Ну, але, знаєте, в мене от місто Сантандер дуже асоціюється з чимсь таким рідним, з чимсь таким Львовом, отим кліматом, запахом. Але, знаєте, ще більше оцієї дисципліни, ще більше тої чистоти, неймовірні ті краєвиди, пейзажі. Ну, дуже позитивно я вражений. І взагалі я думаю, що тут я би купив квартиру, приїжджати на липень-серпень, просто пережити цю гарячу Іспанію півдня. Просто неймовірно, заряджаєшся, емоції, емоції просто переповнюють. Рекомендую Сантандер, це вже топ.